Це щось шалене. Це міг би бути сюжет голлівудського фільму, але це наша реальність. Спочатку ми взнаємо, що в Україні діє рашистська секта лайноїдів. Так, реальних лайножерів, що служать інтересам Кремля. Не знаю, чи то розробки Ф С Б, чи що то таке, але під прикриттям Р П Ц було створено справжню тоталітарну екстремістську секту. Її гуру, російський Олександр Дворкін, пов'язаний із Ф С Б, із Кремлем, виявилось, що він нав'язує своїм адептам не лише сексуальні практики, а й експерименти з поїданням лайна. Мабуть, таким чином вони зовсім подавляють волю своїх адептів або просто хворі на голову. Але що найжахливіше, вони ще й полюють на людей і простягли свої щупальця в Україну. Адептка та служниця цього російського культу, українка Ірина Кременовська, по вказівкам свого гуру вербувала агентів для Кремля в Україні, а сама стала головним виконавцем планів Росії по розвалу України зсередини. Але уявіть, не підходити ж їй і казати: "Давай працювати на Кремль і жерти лайно разом". Її послали б далеко та надовго, тому вона вивчає кремлівську методичку по вербуванню агентів та саботажу країни зсередини і починає з догхантерства, щоб відібрати відбитих на всю голову і безпринципних та бездушних, як сама, до своєї сектантської ячейки. На форумах догхантерів вона підписується капібарою, викладає фотки замучених нею собак, втирається в довіру та вербує агентів для подальшого виконання вказівок рашки. Тут же вона знайомиться з Святогором, що стає її помічником та прислужником. Все це відбувається в дві тисячі чотирнадцятому році і саме перед подіями на Донбасі. І це не збіг. Далі в хід йдуть методи, яким позаздрять всі спецслужби світу. Якщо ви уявляли агента так, як їх показують у якихось голлівудських фільмах, то ні. Реальність виявилася набагато винахідливішою. Кремль спускає списки, кого потрібно знищити, а Капібара, вона ж Кременовська, має ці вказівки виконати. Але як це зробити так, щоб все було красиво, її зраду не розкусили, та ще й подякували за те, що вона рятує український народ? В хід ідуть перевірені часом та досвідом методички російського Дворкіна, які він у свій час підхопив від ідеологів нацизму. Кременовська розпочинає свою діяльність під маскою експерта по сектам. Згодні, кого з нас цікавило, чим там займаються ті сектоборці? Є якісь ніби секти, яких вони ганяють, то й Бог з ними. Але не все так просто виявилося. Це ідеальне прикриття, прикріпивши ярлик секта на будь-яку організацію, можна знищити не лише її репутацію, а й добитися кримінального переслідування та повного знищення. А якщо ще й отримати монополію і самому вирішувати, хто сектант, а хто ні, то взагалі виходить прекрасний відточений інструмент інквізиції. Вдаючи з себе експерта, можна дорватися до ЗМІ та телебачення, а потім навіть чинити тиск на правоохоронні органи, прокуратуру та суд. І взагалі, створивши образ страшних тоталітарних сект державі, потім можна приписувати до них всіх неугодних, навіть прокурорів та політиків.
Псувати їм репутацію та кар'єру і взагалі пропихувати закони нібито на захист населення, а фактично такі, що обмежують права та свободи громадян. І саме цим зайнялася Кременовська. Будучи адепткою російської секти лайножерів, почала звинувачувати нормальних людей у сектантстві. Це просто вищий level нахабства та цинізму. Кремль дав їй команду знищити і міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА». Дуже сильно волонтери цього руху заважали. Багато говорили про сибірський магматичний плюм, що з кожним роком піднімався все вище до поверхні. Така собі магматична бомба під рашкою. І Кременовська починає рити під «АЛЛАТРУ», шукає, п'ять років шукає і нічого не може знайти. «АЛЛАТРА» чиста, як кришталева сльоза. Тоді вона організовує акцію брехні та наклепів, маніпулюючи ЗМІ, пропихує статті та парочку репортажів. Вона ж нібито експерт і журналісти, не дуже то й розбираючись у цій темі, друкують всю цю її псевдоекспертну брехню. Далі Кременовська пише фіктивні експертизи на колінці, фактично переписує їх у російського Дворкіна і спираючись на всі ті дискредитаційні статті, що сама написала і замовила. Потім, розмахуючи тим, що вся Україна знає, що в Україні діє нібито страшна та небезпечна секта «АЛЛАТРА», починає тиснути на правоохоронні органи. Звичайно, вони на це не ведуться, бо то ж не журналістів розводити на сенсацію. Тут діло вже складніше та тоньше, але приходить той момент, коли Кременовська скористалася ситуацією, пропихнула цю справу в правоохоронні органи і навіть ініціювала відкриття кримінальних справ та обшуків у волонтерів «АЛЛАТРА». Це був дві тисячі двадцять другий рік, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, і вся увага була спрямована на зовнішню загрозу. Вона навіть суд ініціювала проти «АЛЛАТРА» з вимогою ліквідувати організацію. Але суддя розібрався і все це відхилив, бо чітко помітив, що всі експертизи Кременовської в цьому ділі, м'яко кажучи, на експертизи не тягнуть, а така собі писанина заінтересованої особи. Та й взагалі, що то за експертиза така, де сектою назвали шановану в усьому світі, окрім Рашки, організацію «АЛЛАТРА». Подивіться на ці фото. Ось президент «АЛЛАТРА» з папою Римським, ось на конференціях ООН. Виявляється, що ще є ціла наукова група «АЛЛАТРА», доклади по клімату, міжнародні форуми та волонтери по всьому світу. Тому не дивно, що суд відхилив всі звинувачення проти «АЛЛАТРА». А потім у Капібари та Кремля щось пішло не так. Чи то їх весь цей час пасли і відслідковували всю їх агентурну мережу, а потім просто прикрили цей рашистський розсадник. Але як би там не було, наші правоохоронці спрацювали професійно і проти Кременовської та її подільника Святогора відкрито кримінальну справу. Слідство покаже, хто ще там міг бути причетний і який масштаб шкоди вони заподіяли. Але з відео американського вченого Егона Чолакяна стає зрозуміло, що сто одинадцята стаття, а це державна зрада. Кременовська точно отримає, але це ще не все. Сибірський магматичний плюм розміром з Австралію нікуди не пропав, а лише розрісся в розмірах і готується зірватися, знищивши півсвіту. І Кременовська, ганяючи «АЛЛАТРУ», підтримувала тих, хто не дає працювати науковій групі, що вивчала цей плюм та пропонувала метод дегазації, щоб запобігти катастрофі. Що може статися з Україною та Європою, Егон Чолокян розказав у своєму відео. Це і землетрус, і вулканічна зима та страшні морози. Це якесь жахіття. Ракети запускають по містам України, руйнують все, до чого дотягнуться, та ще й всередині України діють їх кремлівські агенти. І виявляється, самі сидять на величезному плюмі, що може рванути в будь-яку мить, знищивши пів світу.